Вітаю всіх на моєму каналі у програмі ПРО. Сьогодні програма про Нагірний Карабах, Крим і Донбас. У мене, крім щоденних програм, рубрик «Злий понеділок», «Вівторок подумай разів сорок», «Середа не біда, нечистий четвер», «П'ятничні роздуми», головна подія від неділі до неділі, а також ранкових програм з понеділка по п'ятницю «Зарубіжжя», є ще програма «Про». Ну, а про що конкретно, це залежить від е, тої інформації, теми, яка, на мою думку, є цікавою, важливою і про яку варто поговорити. І сьогодні я хотів би поговорити саме про Нагірний Карабах, Крим і Донбас. Так от, е, сьогодні стало відомо, що так званий президент невизнаної республіки, так, Нагірний Карабах, Самвел Шахраманян видав указ, у якому всі органи державні Нагірного Карабаху, там підвідомчі всякі інституції мають бути розпущені, фактично припинити своє існування до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, що означає, що Нагірний Карабах також припиняє своє існування. Ну, це стало наслідком цієї останньої такої блискавичної, я би сказав, військової операції Азербайджану, який фактично перебирає знову контроль над Нагірним Карабахом, який він втратив в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, так, після війни з Вірменією. Отже, пройшло майже тридцять років, Азербайджан повернув свою територію. Я хочу, щоб Росія не сумнівалася, що Україна також поверне тимчасово окуповані Росією Крим і Донбас. Але ми не будемо чекати тридцять років завдяки нашим Збройним силам України. Отже, я раджу, щоб представники окупаційної влади в Криму, на Донбасі, ну, подивившись на все це, що може бути, до речі, там ніби голову цього Нагірного Карабаху, мільярдера Варданяна, затримали. Так, щоб от у вас було все більш-менш спокійно, краще зараз видавайте відповідні рішення, так, про припинення існування от цих квазіутворень, які ніби війшли в Російську Федерацію. Я говорю і по Крим, і про Донбас, Д Н Р, Л Н Р. І тихенько збирайтеся йти на Росію. Це також стосується всіх тих прихильників, любителів руського міра, які хочуть жити на Росії, а також росіян, які переїхали на українські землі в тимчасово окупований Крим та Донбас. Ви також подивіться на вірмен, які зараз, ну, вже за офіційними даними на вчорашній вечір Вірменії, до Вірменії прибуло половина жителів Нагірного Карабаху. Фактично вони стали вже біженцями і хапали все, що попадало під руки, і втікали.
От щоб ви цього не робили, щоб ви могли спокійно спакувати свої речі, все необхідно, але беріть тільки своє. От наше українське не треба нічого брати. І спокійно зараз спакуйте речі і виїжджайте на свою улюблену, любиму Росію. Там територія велика, і ви там спокійно зможете жити. Бо Збройні сили України дуже-дуже швидко і неочікувано для вас прийдуть і звільнять українські землі. Тому збирайтеся і виїжджайте. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!